3000 українців на одній локації, щоб популяризувати нашу культуру. В італійському місті Тренто відбувся мандрівний фестиваль «Укро-2025». Українські колективи змагалися, встановлювали рекорд України та збирали кошти для підтримки українських медичних закладів. Усе бачили мої колеги.
На ярмарку українських виробів співають троє чоловіків. Іван, Володимир, Анатолій за кордоном понад 15 років, живуть у різних містах, але коли зустрічаються, одразу стають гуртом.
Це робиться дійсно, воно робиться як фестиваль, як народ України, і він робиться на рівні, мені здається, на мою думку, воно робиться як вже національному рівні, тільки тут, а за кордоном. Тут за кордоном збираються тисячі людей. Так завжди от з хлопцями ми завжди всі разом. І це, чесно кажучи, це вау.
Фестиваль «Укро» заснували 10 років тому, щоб познайомити італійців з українською культурою. Зараз він мандрівний, щоразу в іншому місті.
Люди з'їжджаються, зустрічаються. Нам дуже важливо тут пам'ятати своє. Тяжко зустрітися нам всім. Хоча б от раз в рік таке величезне свято.
Цьогоріч участь у заході взяли 3000 українців. На сцені виступили 12 колективів із 10 італійських міст.
Таким чином ми розуміємо, що ми можемо будувати контакт взаємної допомоги, взаємної підтримки за допомогою культури між Україною і Італією.
Світлана художниця, на її прилавку не лише картини, а й дідухи, павуки та писанки. Ці атрибути тут, за кордоном, стали оберегами.
Писанки ми пишемо на Великдень, але українці і місцеві жителі з провінції Больцано з радістю завжди з захопленням пишуть українські писанки, знайомляться з їх давньою тисячолітньою історією і з захопленням розміщують в своїх італійських домівках.
У приміщенні тим часом встановлюють рекорд. Художниця Стефанія Шмідт створила в Італії символічний образ дому.
Я думаю, що кожен з нас має що дати іншим, і кожен з нас має що дати нашій країні. Цим малюнком я хотіла, цю картиною я хотіла об'єднати всіх ще більше.
І Стефанії це вдалося.
Я малювала гатку і небо.
Тут пахне миром, тут пахне землею, пахне Україною, квіточками. Ну, все пахне. Я лише приїхала з України, в мене ще цей запах, він сюди мене притягнув.
До створення арт-об'єкту доєдналося понад 500 українців та італійців.
Ми намалювали картину довжиною 2000 сантиметрів, шириною 2150 сантиметрів. Кількість людей, які взяли участь, 514. І ця цифра означає, що рекорд України встановлено!
А після виступів колективів вирішили, наступного року мандрівний фестиваль «Укро» прийматиме місто Бергамо. З Італії Надія Березюк, Сергій Русаков, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.